Це що, зомбарики? А куди це вони марширують? Оце зараз залетимо на двіжуху. Дробовичка. Так, як це до них підкрастись? Так красиво в рядочок ідуть. Я думаю, можна щось придумати цікаве. Ну що цікаве, просто перед ними вискакуємо, всіх валим. Зараз буде весело, дивіться. А що це вони якісь як соні? Алло, я тут. Я щось ніби і постріляв їх, а ніби... А ніби не дуже весело. Вони якісь притрушені, ні? Ну, але так, чисто розімнятись можна.